Усім привіт! Мене звати Володимир.
А мене Алла.
І ми сьогодні продовжуємо несподівану рубрику, яка в нас з'явилася. Оглядаємо детективи.
І головоломки.
Так, і цього разу в нас на огляді серія настільних ігор EXIT.
Так, насправді у нас на огляді сьогодні три гри. Це EXIT: Зачарований ліс, Вбивство у Східному експресі і Зникнення Шерлока Холмса, здається. От, власне, всі ігри видавництва «Космос» українською вони були локалізовані видавництвом «Розум». Як тільки оголосили передзамовлення, я відразу зацікавилась, тому що, як ви зрозуміли <laughs> з нашої цієї імпровізованої рубрики, нам подобається грати такі ігри з кількох причин, тому що це цікавий досвід, і тому що ви зіграли коробку і можете віддати її далі, і у вас немає проблем із невміщенням коробок у шафу.
Але про це іншим разом.
Так.
Сьогодні ми говоримо саме про три гри, які були локалізовані українською видавництвом «Розум», і ми розкажемо вам, про що ця гра загалом, свої коротенькі враження від кожної гри і розкажемо плюси та мінуси цієї настільної серії.
Отже, власне, тут три гри, і насправді дуже вдало, що Розум взяв конкретно ці три гри, тому що вони різних рівнів. Тобто гра «Зачарований ліс», вона рівня новачок, «Небіжчик у Східному експресі» рівня експерт і «Зникнення Шерлока Холмса» рівня просунутий. Відповідно, була нагода спробувати, наскільки цей рівень складності впливає на гру, і якось порівняти собі цей досвід. Тут також хочеться зазначити, що у всіх цих іграх на перший план виходять саме головоломки і загадки, а не сюжет і історія. Тобто, на відміну від детективних ігор, так як ми, наприклад, минулого разу розповідали про ігри від видавництва Woodcat, різно і справу, і італійські розслідування, там на передній план виходила, власне, історія, де ви рухались по сюжету і намагалися знайти винуватця тієї чи іншої проблеми, того чи іншого злочину. Тут це більш можна порівняти радше із Unlock, тому що тут ви рухаєтеся низкою загадок для того, щоб дійти до якогось завершення історії, і моментами просто так десь прикриваєте око на якісь сюжетні повороти, на якісь умовності, на якісь дуже магічні якісь елементи, я б сказала. Але тому що тут це не головне, і якби потрібно з цим настроєм сідати за гру. Тобто ви насамперед сідаєте розгадувати цікаві загадки. А в яку історійну, <laughs> сюжетну, наративну рамку вони взяті, це вже інша історія.
І розкажемо зараз особливість цієї гри, яка відрізняє її від усіх, ну, можливо, не від усіх, але це особливість Ексіта.
Ну, і ми не впевнені, що це прям у всіх-всіх коробках Exit так, але в тих трьох, яких ми зіграли, вона така.
Так, є ось такий диск з різними обертовими колесами, з циферками, значеннями, і є ряд символів, які вказані по довжині кола. І це, відповідно, ці такі ключові точки наших загадок, до яких ми будемо знаходити коди, щоб просуватися далі сюжетом. І це більше так схоже і на Unlock, і скоріше на Escape квести, де ви розгадуєте якусь загадку, отримуєте ключик і проходите далі, і маєте іншу загадку, і розгадуєте вже її. Так, і відповідно на компонентах вам трапляються символи, які ви розгадуєте, і якась загадка, яка дасть вам значення коду. Далі ви вводите відповідно до символу те, що ви розгадали, і ось тут у віконечку у вас відкриється номер карти із розв'язок, яку потрібно взяти і подивитися.
Яку потрібно взяти?
Якщо ви взяли і подивилися, і там є відповідна карта, де всі символи знаходяться, ви дивитеся далі на наступний номер, і вона просуває вас далі по сюжету. Якщо ж ви помилилися, вам гра скаже, що ех, треба було бути уважнішим і спробувати наступним разом.
Так, але тут, наприклад, якщо порівнювати з Unlock, в Unlock, якщо ви берете карту і це неправильна карта, ви отримаєте штраф за неправильно взяту карту. Тут ви не отримаєте штрафу за неправильно взяту карту, ви просто збільшуєте час гри, і в кінці, насправді, ви просто перевіряєте свою оцінку, так, свою оцінку, наскільки класно ви пройшли цей квест за кількома факторами. Один з них – це, власне, час, скільки гравців, за скільки часу розв'язали всі загадки і скільки підказок ви використали.
І підказка.
Тут теж є карти підказок, причому на кожну загадку їх є кілька. Одна – це карта з таким дуже тонким натяком, і потім іноді може бути дві, іноді може бути три. Тобто перша – це така більш тонкий натяк, друга – це такий прямий натяк, і третя – це буквально розгадка. Тому ви завжди, якщо сумніваєтеся, ви можете, якщо ви забуксували, можете взяти цю карту підказки і зрозуміти, чи правильно ви рухаєтесь. Так само, якщо ви взяли карту підказки, і карта підказки сказала вам те, що ви і так уже знаєте, ви її не рахуєте, тому що якби ви самі до цього здогадались. Ви рахуєте тільки ті підказки, які вам справді принесли нову інформацію, яку ви не помітили самі.
Ну, от як я, власне, казав, це мені досить нагадує квест-руми, де вам спочатку натякають, потім, якщо ви дуже затримуєтеся, ви можете попросити повністю розгадку.
Угу.
Тут так само. І варто зазначити, що ця гра не потребує застосунку, тут всі ігрові компоненти вже в коробці.
Тобто ви отримуєте коробку, ви вже граєте. І почнемо, мабуть, з вражень тоді.
Я ще хочу згадати, що от ти згадав про квеструми, і гра називається EXIT, власне, начебто відсилає до квеструмів, де вам треба знайти вихід. З всіх українських ігор, які ми грали, поки що локалізованих, це, мабуть, найближча гра, яка виходила в Fun Games Shop, і вона якось так і називалася, здається, Квест-кімната. Пам'ятаєш, там, де був дешифратор?
Escape, там щось з бункера треба було тікати.
Так, Escape Quest чи Квест-кімната. Так, там ми на неї не робили огляд, ми її проходили насправді досить давно. І це коробка, в якій є кілька справ, і там дешифратор виглядає не як диск, а буквально як пристрій, така пластикова коробка, де вам треба вставляти ключі, пластикові ключі.
Пластикові ключі, так.
Якщо все правильно, то буде мелодія успіху, якщо неправильно, то буде мелодія провалу, і вас будуть штрафувати на час. І, власне, там теж потрібно постійно шукати цифрові коди, як і тут. Завжди це тризначний код, і кількість загадок – це зазвичай кількість секторів якраз на цьому колі, на якому є. І тепер можемо перейти.
Так, і може ми почнемо, як ми проходили ці ігри?
Так,
Чи по рівню складності?
я думаю, що ми вам розповімо так, як ми їх проходили, тому що це вплинуло на наші враження. Я думаю, що, можливо, логічно було проходити їх від найлегшої до найскладнішої, ну, але ми проходили так, як нам хотілося. І, власне, першою ми проходили гру «Зникнення». Не дали мені взяти її в руки.
Шерлок, він зник просто.
Він зник. «Зникнення Шерлока Холмса» – це гра якраз просунутого рівня складності. Ми проходили її втрьох. І тут варто зазначити, що ми грали її досить довго, як на трьох. Там було більше, десь 3 години, мабуть.
Ну, не 3 години, 2,5. Хоча на кожній коробці вказано тривалість партії 45-90 годин, 90.
90 годин. Ого, це цифра.
Ну, можливо, хтось і так розгадає, 90 хвилин я маю на увазі.
Угу.
Проте в нас ці рамки в тільки дві гри, які ми грали пізніше, вмістилися.
Так, ми встигли. Я думаю, насправді тут це пов'язано з тим, що ми грали цю гру першою. І коли ви зіграєте хоча б одну гру з цієї серії, вам уже стане зрозуміліше як правило, так і якась механіка загадок, і ви розумієте, де шукати ці підказки, ви розумієте, на що звертати увагу. І от якраз перша гра зайняла в нас більше часу, тому що вона була для нас новою, і ми намагалися якось відчути, зрозуміти, що нам пропонують автори. І
Ну і ще ж вона була просунутого рівня, тому це теж додавало виклику для нас.
що вона була просунутого рівня. Так. І я би ще хотіла сказати момент про правила. Оскільки це була перша гра, ми звикли, що в таких іграх зазвичай правила дуже короткі. Так, це там умовно сторінка, дві, як в тому ж, не знаю, Шерлоку, в тих же Unlock, в детективних справах зазвичай вам кажуть в італійських розслідуваннях.
Або в італійських розслідуваннях. Відкрили, грайте, давайте.
Так, тобто зазвичай правила дуже короткі, і їх цілком спокійно можна прочитати загалом, коли всі гравці вже сідають, і рухатись далі.
Ми думали, тут брошура трішки більше правил, але було написано: увага, прочитайте ці правила вголос разом усім гравцям. Ну і ми ж, як чемні гравці, ми такі, ну гаразд, ну ми прочитаємо їх разом, ми грали втрьох, і ми втомилися на етапі читання правил. Ну, тобто там справді чимало сторінок, там дуже детально пояснено якісь нюанси, і я можу вам порадити, якщо будете грати ці ігри, не робіть так, не читайте ці всі правила буквально перед грою, вголос, не вголос, мовчки, не знаю, не треба. Достатньо, щоб справді хтось один їх прочитав і дуже коротко пояснив саме механіку роботи дешифратора і механіку пошуку якихось підказок. Тому що поки ми це все прочитали, ми справді трохи втомилися і вже такі, ну ох, давайте вже грати чи не грати, чи що.
Вже стомились.
Відповідно, це така порада. Мені не сподобалося це читання правил вголос.
Так, це зауваження, прочитайте всі разом, а ви читаєте, і це займає у вас 10, там, 15 хвилин, залежно від того.
Так, ну тобто там немає якихось аж таких, ну, тобто там є ключові моменти, які важливо знати всім, але це не 100% тексту, який обов'язково потрібно прочитати всім. Ні. І в наступних частинах більшість правил, я би сказала, мабуть, навіть 85-90% правил ті самі. Тобто достатньо прочитати їх один раз, і в наступних ви просто переглядаєте ті абзаци, які додались, і цього достатньо, і це вже значно простіше. Ви можете переглянути, прокоментувати і грати далі. І ще такий момент, який нас трохи збентежив, деякі компоненти названі дуже загадково. Наприклад, там написано: візьміть дешифратор, візьміть там карти, візьміть дивні предмети.
Дивні предмети.
І ми такі, так, <laughs> що з цього дивні предмети?
Ну, вони всі виглядають дивно, які з них брати, то вон...
Вони всі. Так, ну тобто це така більш, це не те, щоб зауваження, це такий більш кумедний момент, що візьміть дивні предмети, візьміть там якусь непонятну річ. Ну і, звісно, вас відразу кажуть вам, там, не читайте заздалегідь, не дивіться на компоненти, відкладіть коробку. І це теж якби може бути важливо, тому що це якби підказка, але це не супервелика підказка. В частині ігор в грі бере участь коробка. Ну, тобто коробка гри – це елемент гри. Це не тільки унікальна фішка саме Exit, вона є в багатьох іграх. І є цей момент відкладіть коробку, коли ви відкладаєте на підвіконник, і ви на неї там чи на стіл, чи на шафу, і ви на неї не дивитесь, це автоматично <laughs> позбавляє вас цих підказок. Тому краще тримайте коробку на столі, і більше того, краще тримайте її не закритою, а відкритою. Це вам просто допоможе зрозуміти, чи потрібно на щось звертати увагу, чи не потрібно. Але це все ще було про загал.
Так, але давай вже про враження.
Так, уже про враження. Класно, мені сподобався Шерлок.
Шерлок, перше ми грали на трьох, а наступні ми грали на двох. І перша найскладніше зникнення Шерлока, і, в принципі, в усіх інша така сама зав'язка. Зникає головний розслідувач цієї справи, ви маєте знайти його і розв'язати справу.
От це мені просто, ну, як умовність, це мені не сподобалося, що постійно є хтось суперрозумний, який він уже це розгадував, але тут чогось покликали вас. Але він зник. І це, в принципі, в кожній так коробці було. Але загалом, якщо брати без художнього, ну, тут такий художній текст і історія, сюжет трішки так притягнутий за вуха, але тут складається саме з головоломок і загадок, які цікаво розгадувати. І в Шерлоку це були найцікавіші загадки серед усіх трьох коробочок.
Так, мені насправді теж найбільше сподобався «Зникнення Шерлока Холмса» з тих самих причин, там були найцікавіші і найрізноманітніші загадки. Хоч в деяких місцях ми трохи тупили, ми взяли, здається, одну чи дві підказки навіть. Але це був дуже приємний досвід, і ми охоче вирішили грати далі. Наступну гру ми грали «Небіжчик у Східному експресі», вона була другою в нас за порядком, і це рівень експерта. Якщо ми правильно розуміємо, експерт — це складніше, ніж просунутий, тобто це найскладніше з них трьох. І ми її пройшли значно простіше і швидше, ніж «Зникнення Шерлока Холмса», хоча вона мала би бути складнішою. І я впевнена, що це якраз через те, що ми не читали правила, тому що ми їх вже знали і ми не витрачали свою енергію на це. Ми вже знали, як працює гра, як працюють загадки. Ну і нас було двоє, можливо, ми якось більш зосередженіше грали і менше відволікалися один на одного. І вона класна, мені, в принципі, сподобалась, але сподобалось менше, ніж «Зникнення Шерлока Холмса», тому що тут відчувалася якась така повторюваність загадок, циклічність. Вона логічна, тому що за сюжетом це невелика таємниця. В Східному експресі сталося вбивство, яке перегукується трішки із вбивством в Східному експресі Еркюля Пуаро, з Еркюлем Пуаро пера Агати Крісті. І, власне, це приємно, тому що ви знаходите там якісь пасхалочки. І ви рухаєтеся потягом, ви йдете з одного вагона в інший, з одного в інший, і в кожному вагоні розгадуєте загадку. І вони були за рахунок того, що обмеженість була у цього простору, було менше місця, мабуть, авторам, де розвернутися і щось прям дуже дивне придумати. Тому в якийсь момент вони перестали дивувати.
Ну, знову ж таки, приймаючи умовності світу Ексіта, тут є чисто головоломки. Тут не виходить, що так у вас загадки, які пов'язані сюжетно, а у вас є деякі елементи, які в одному вагоні знаходяться, потім ви знаходите інші елементи в іншому вагоні, потім ви здогадуєтеся, що вони все-таки пов'язані, якимось чином змушуєте їх взаємодіяти і розгадуєте код для того, щоб переміститися в наступний вагон.
Але загалом мені сподобалось якраз оце таке, я не знаю, загравання із культовим твором, тому що особливо в кінці там дуже прикольно вони обіграли розв'язку, мені сподобалось. І це було приємно. Тобто ми добре провели час, це було, я скажу, менш захопливо, але тим не менш це така дуже хороша гра, і я вам теж її рекомендую. І я би тут ще хотіла наголосити на одному моменті, що оці дві коробки, їх, в принципі, можна грати повторно.
І про те, що є плюсом і також і мінусом цієї настільної серії, те, що тут нищаться компоненти в процесі гри. У ці дві коробки про Шерлока і Східний експрес, вони піддаються знищенню так частково. І це не дуже впливає насправді на стан компонентів, і це можна комусь передарувати, вони можуть спокійно грати і отримувати задоволення від цієї гри.
Так, тобто, коли ви кажете знищення компонентів, це не прям не завжди. Тобто, мабуть, є пригоди, де потрібно буквально нищити, але там десь щось потрібно вирізати, щось потрібно згинати, щось потрібно малювати. Вам зазвичай на початку кажуть, чи вам знадобляться ножиці, чи вам знадобиться олівець. І, відповідно, компоненти з олівцем легко стерти, тобто, якщо там охайненько писати, а не ручкою. І компоненти, які розрізаються, принаймні в цих двох коробках, вони були такі, де їх можна було там, умовно було. Це була карта, її треба було просто порізати і потім порізані компоненти якось використати, але нічого не заважає ці порізані компоненти скласти в протектор, і наступна людина, яка гратиме, вона зможе їх використати, тому що загадка була не в тому, щоб здогадатись порізати цю карту.
Відновити.
Це було дуже очевидно, тому що на карті є пунктирна лінія, яка натякає, це треба розрізати.
І символ ножичок намальований, який говорить поріжте мене.
І символ ножичок, так. Тобто в цих двох випадках, тобто ті елементи, які були помальовані, вони стираються, ті елементи, які були розрізані, їх можна охайно скласти в протектор, і це не вплине на процес розгадування. Тобто наступному гравцеві, який буде грати після вас цю коробку, все ще буде, не буде такого, що це розв'язана загадка. Ні. І тепер можемо перейти до третьої гри «Зачарований ліс», яка, власне, не підлягає повторному проходженню. Ну, принаймні, мені здається, що не виходить, в нас не вийшло. І ця гра рівня новачок. І вона не просто рівня новачок, я би сказала, що вона розрахована на дітей. І це дуже, дуже виразно, тому що вся гра обертається навколо казок.
Так, це казки, які читаються дітям. Є зачарована жаба, є мишки, є хмаринки, попелюшки.
Попелюшка, там, яка перебирає зерно. Тобто тут, по-перше, тут найбільше тексту, тому що в інших коробках весь текст це був, вас переводять з однієї загадки до іншої, просто вас штовхають далі по сюжету. А тут самі ці казки – це просто частина досвіду, тому що передбачається, що ви будете читати ці казки дитині. Нам було їх, не дуже цікаво читати. Ми просто такі читали, читали, чи є в цьому тексті якась підказка. Можливо, а може і взагалі немає, може це просто художній текст. Тобто тут кожна загадка – це казка. Потім тут досить багато якихось таких підказок, які, мені здається, якраз прикольно робити дітям. Ну, тобто вони можуть не обов'язково самі здогадатися, але якщо ви їм підкажете, то їм буде це цікаво робити.
І там є несподіваний поворот в кінці. Насправді, ну, він трошки несподіваний, але це не буде спойлером, тому що всі персонажі, яких ви зустрічали, і знайомі персонажі з казок, ви отримуєте їхні карти і можете вирізати собі
Як персонажів і просто мати.
як персонажів, так.
І це теж такий момент, я не знаю, мабуть, психологічного тиску, тому що на початку в правилах вам сказано: візьміть там те-то, те-то, те-то і скількись там загадкових карт. І ви ці загадкові карти відкладаєте. І всю гру ми на них такі позираємо, ну, ще ж ці загадкові карти не вийшли, що ж там, що ж там, ми ще ж їх не використовували, мабуть, ще щось буде. І той момент, коли ми вже дійшли до кінця, ми розгадали фінальну загадку, а ті загадкові карти все ще лежать. І ми такі, ну що це таке? А потім виявилося, що це буквально це просто карти із зображенням персонажів, для того, щоб зробити з них такі фішки, і для щоб дитина мала на пам'ять.
І могла гратися.
Так, тому якщо... Я теж не вважаю це спойлером, тобто ці <laughs> карти не беруть участь в загадках. Якщо будете грати цю гру, не переживайте через те, що ви щось не зрозуміли, щось не дізнались, вони так і лежать. І якраз, мабуть, через оцю низку цих факторів, те, що були ці карти не використані, те, що багато було тексту, який був... Якраз тобто, ми говорили про те, що ой, в цих історіях нема сюжету, от якраз тут є сюжет, але він дуже дитячий, і це плюс історії, які ми і так знаємо.
Художній сюжети.
І тут якраз було відчуття, що ну коли вже наступна загадка, скільки можна цей текст читати. Тому тут ми жалілися на те, що тут нема сюжету, а тут ми жалілися на те, що тут є сюжет. Ну, от такі ми блогери. І вона мені сподобалась найменше.
Так, і вона спричинює нищення компонентів найбільше.
Так, тобто там є компоненти, які неможливо відновити, неможливо повторно використати. Тому, знову ж таки, навіть те, що вам кажуть,
Хоча в нашій коробці їх було декілька цих компонентів.
деяких так. Тобто там було дві загадки, в яких було дві копії компонентів, які потребують взаємодії з ними, яка їх знищить. Тобто, відповідно, у нас один компонент вибув, один залишився. Але там були інші компоненти, мені здається, які все одно знищились, і які не те, що знищились, там знову ж таки було щось таке, що ми порізали, але це була якраз така загадка, де те, що ми порізали, це дуже допомагає розгадати цю загадку.
Так. Ну, ми порізали їх, але...
Тобто, якщо людина візьме, то для неї це вже пів справи буде. Ну і знову ж таки, якщо ви, наприклад, один з тих компонентів, які в двох копіях у вас з першого разу не вийшло, ви взяли ще раз, то ви його вже ніяк не відновите. Тому так, я би знову ж таки ще раз наголосила, що «Зачарований ліс» ми її якраз радимо більше для ігор з дітьми, або якщо вам подобаються казки, і вона не відновлюється, скоріше всього. Тобто розраховуйте на те, що ви її купите для єдиного проходження, і все.
Ну, і тут варто зазначити, що насправді ці ігри, вони не такі і дешеві, як хотілося б бути. А вони майже 1000 гривень коштують.
Так.
І ось, наприклад, сумно цей зачарований ліс, якщо ви, ну, так, ви купили, ви зіграли з дітьми, ви отримали задоволення, ви пройшли, отримали фігурки, але ж ви не зможете передарувати чи дати комусь іншому пограти.
Та, особливо в контексті, коли ви можете за 1000 гривень купити якусь багаторазову гру. Звісно, це все дуже умовно, тому що квест-кімната теж буде коштувати десь так само. Тому, дивлячись, з чим порівнювати. Так, якщо ми порівнюємо з іншими іграми, то це може бути дорого. Якщо порівнювати з квест-кімнатою, то це приблизно на рівні. Я найбільш незадоволена «Зачарованим лісом», хоча я розумію, що він мав би мені сподобатися. А, і ще тут є загадки, які нікуди не ведуть. Ну, тобто якісь там натяки, які такі залишаються натяками і які так і ніяк не використані. Ну, або я це пропустила. А, і ще в нас був, знаєш, який момент, про який ми не розповіли? В нас була ситуація, коли ми знайшли правильний код, ну, не випадково, а не тим способом.
А, так.
Тобто в грі були, вдвічі таке було, в двох різних іграх, коли ми розгадували загадку, нам здалося, що ми зрозуміли логіку загадки, ми отримали код, код нас вивів на правильну пригоду, ми собі рухались далі. А потім в кінці пригоди, ну, цікаво ж було почитати підказки для того, щоб зрозуміти, ну, яка була логіка, чи ми так само думали, чи ми десь якось не так.
Так.
І виявилось двічі, от і в Шерлоку, і другий раз, я не пам'ятаю, де був другий раз.
Ну, здається, в Східному експресі, так.
Може, в Східному експресі. І ми зрозуміли, що ми не так отримали цей код. Тобто ми його отримали взагалі іншим способом. Для нас в цьому способі була логіка, але виходить, це було якби випадково.
Ну, пальцем в небо, так.
Так, тобто це пальцем в небо.
І
І це трохи дивно насправді.
так, і теж ще момент негативний, можна так сказати, це помилка, яка присутня в експресі.
Так, там є одна помилка, яка пов'язана з розміщенням тексту. Текст мав бути розміщений на один рядок нижче.
Трішечки нижче.
І, в принципі, це не те, щоб сильно вплинуло на наш ігровий досвід, тому що ми знали про цю помилку, нас попередив <laughs> наш глядач Владислав. От.
Привіт!
І ми знали про неї, і загалом вона не вплинула на наш ігровий досвід, зокрема, тому що ми там досить очевидно, якщо ви розгадали цю загадку, там досить очевидно, що ви її розгадали правильно, і ви не будете думати, що ви не подумали щось не так, і завжди можна відкрити підказку, і підказка вам скаже, що от, має бути так і так. Тому це єдина якась така помилка, яка впливає на ігровий процес. Загалом більше нічого такого ми не помітили. І ось так.
І ось
Ось так. Тому, якщо ми будемо підсумовувати, який би твій вердикт був про ці ігри?
мій вердикт про ці ігри. Мені загалом сподобалось. Якась гра сподобалась більше, якась менше. В середньому десь так на шістку, якщо оцінювати за 10-бальною шкалою. Це цікавий досвід, це інший досвід, ніж подібні ігри. Проте схожі елементи все-таки з іншими іграми, з іншими детективами і з квестами реальними.
Угу. Я не знаю, мабуть, би не на 6, на 7 би, мабуть, оцінила. Мені загалом сподобалось, так як я й казала, найбільше сподобався Шерлок, потім Небіжчик, потім Зачарований ліс, так як ми грали. Можливо, якби ми грали в іншому порядку, і в нас було б враження під кінець краще, то загальне враження від серії було б краще, але все одно це хороші ігри. Я точно купувала би собі наступні, якщо вони будуть, якщо Розум продовжить видавати ці ігри, тому що, ну, просто тому що мені подобається грати такі ігри. Якщо порівнювати з іншими іграми-головоломками, умовно з тим ж Unlock, Unlock мені трішки приємніший за рахунок того, що він швидший. Тобто маленькі пригоди там півгодини, а великі пригоди це годину, і година це такий, не знаю, для мене ідеальний час.
Ну, там година-півтори, там так.
Я розумію, що там теж якісь загадки мають свої переваги і недоліки, але та, от вони все ще мені більше подобаються.
Умовності, так.
У нас було менше 2 годин навіть деякі, але все одно.
Ні, ми за годину зіграли в «Зачарований ліс», а «Експрес» за 1,5 години.
А, за годину? Окей, добре. Ми достатньо розумні, щоб заграти за заявлений час.
І так, але теж така порада: не сідайте стомлені за...
Ну, це всіх стосується, всіх квестів.
Так, в усіх детективних, в усіх іграх, де треба думати, де треба підключати логіку, інтуїцію навіть, то не сідайте стомлені, бо
Можливо, так, тому що якраз «Зачарований ліс» ми грали вже досить пізно ввечері, і, можливо, це теж якось вплинуло на враження. Ми були, може, більш втомлені, ніж хотілося б. Хоча мені здається, що Холмса після прочитання всіх правил вголос ми теж були досить втомлені, але він все ще нам дуже сподобався. Ось. Тому такий наш був досвід. Ми можемо радити, якщо ви є підсумки, якщо ви хочете спробувати, то ми би радили вам більше ці дві гри. Якщо у вас є дитина, то з дитиною краще грати, звичайно, в «Зачарований ліс». Ці дві можна перепродати, переподарувати, цю, скоріше всього, у вас не вийде.
Хороша локалізація, класно, що такі ігри з'являються, будемо купувати далі, будуть ще, будемо знімати відео про них іще. Пишіть ваші коментарі, як вам, який ваш рейтинг, що вам сподобалось найбільше, які ще є детективні ігри, які ми не грали, і які нам варто пограти і записати про них відео. От, Вова себе збирає всю колекцію.
І яка ваша улюблена гра Екзіта, серії Екзіта, і, можливо, ну, вона ще не локалізована, якщо.
Детективна? А, Екзита. Так.
Або одна із цих, яка вже локалізована. Також напишіть, цікаво буде почитати. Ну, а на цьому у нас тоді все. Карти на стіл.
Гарної всім гри і якісне українське.
Підтримуйте ЗСУ. До зустрічі!
Па!